Сьогодні я покажу, як я працюю з ботом Hash7 в реальному часі. Зараз можна бачити, це є монетка Atom. Відповідно, я її запускав одну із перших, коли стартував цього робота. І на даний момент в мене є 27 позицій, з яких набрано 27 позицій. І загальний PNL в мене мінус 170 доларів. Зараз ми подивимося, чому так і як з цього мені вийти. Дивимося, тобто реалізований PNL в мене є 44 долара і нереалізований 214. Тобто всі ці позиції, 27 штук, вони є набрані, тобто в мене робот їх в мене набрав. Зараз ми подивимося, коли в мене була куплена перша позиція. Так, перша позиція в мене була куплена по ціні 13 доларів і 2 цента. Переходимо на графік, переключаємося на 4 години. Так, і шукаємо цю ціну. Так, 13 доларів. Давайте закруглимо, щоб у нас було 13 доларів. Так, шукаємо наших 13 доларів. Ось наших 13 доларів. Так, оцей діапазон, відповідно, в мене була куплена монета. Верніше, робот мені стартанув з цього діапазону, фактично запустив я монету на хаях, так? І далі робот мені її почав торгувати на цих коливаннях, ну, так як ринок він пролився досить непогано, подивимося на скільки процентів. Він проливався на 44%. Зараз в нього є від першої покупки це порядка 33%. Дивимося далі, як нам вийти з допомогою бота у плюсовий PNL. Дивимося, так, у нас є 27 позицій, 44 долара прибутку, 215 в нас є нереалізований PNL, тобто ми просто тримаємо просадку. І він є до тих пір, поки ми вирішимо не продати цю монету собі в убиток. Якщо ми її продаємо, то ми фіксуємось як в мінус. Так? Но цього я робити точно не збираюся. Я тримаю монети в подальшому на те, щоб вийти повністю в плюс, або ціна коли виросте догори, або я просто відторгую її на нижчих позиціях. Дивимося, в мене заходимо в налаштування, заходимо в позиції. Ось в мене позиції так виглядають. В мене перші позиції були по $50. Відповідно, коли ціна пролилася, я вирішив додати, зробити це в рамках $20. Зараз я добавлю собі ще 3 позиції, для того, щоб в мене робот далі торгував цю монету. Вибираю змінити. Так, внизу додати позицію. У мене додалася 28 позиція. В даному моменті я змінюю на 2%. Тобто я кажу роботу, що він мені, як тільки ціна опуститься на 2%, він мені зробить покупку на, давайте виберемо тут 30, на $50. Прибуток, друга продажа. Тобто тут продажа буде у нас фіксуватися, якщо робот нам зробить цю покупку і винесе ціну на гору, наприклад, я йому вказую 1,3%, він мені тоді продає тих $50 з прибутком 1,3%. Но за допомогою трейлінг стопу це може бути більше. Зараз поясню чому. І таких позицій я дублюю собі ще дві. Тобто в мене є 28 позиція, 29 і 30. Добавив три позиції по $50. Відповідно, я повинен забезпечити свій баланс на рахунку біржі для тих трьох позицій в $150. Так, зберігаю, зберегти, закрити, зберегти. Все. У мене є 30 позицій, і мені робот показує, що в мене позиція буде куплена, коли ціна опуститься до 8,49. Зараз ми собі зробимо позначку, де це в мене є 8,49. Ось. По даній ціні в мене буде здійснюватися покупка. І якщо ціна буде далі падати, відповідно, мінус 2% від тої ціни, це приблизно у нас 2% буде, ось. Так. І наступна покупка буде тут. Так, далі дивимося на нашу роботу. В нас є трейлінг стоп. Що це таке є? Це є дуже крутий інструмент, який допомагає роботу все-таки зробити більший прибуток, чим ми йому вказали. Зараз подивимося на прикладі Давайте, ну, Notcoin. Notcoin дуже гарно працює. Так, дивимося в налаштуванні, що ми йому вказали. Ми йому сказали, що він нам продавав по 2%. Тобто, якщо він робить покупку, ціна піднімається на 2%, він нам продає її в прибуток плюс 2%. Дивимося на транзакції. Так, дивимося. Покупка була сьомої позиції і продажа сьомої позиції. Відповідно, на 0,9% нам робот зробив більше прибутку, чим ми йому вказали за допомогою Trailing Stop. Далі. В нас були дві покупки, це сьома позиція, восьма позиція. Відповідно, восьма позиція в нас на 0,17% більша, чим ми йому вказали, тобто 2,17. І сьома позиція на 0,34% більше, чим ми йому вказали. Тому за допомогою цього інструмента, як Trailing Stop, нам робот робить хороший прибуток. Так, відповідно, коли я собі запускаю додатково нові три позиції для цієї монетки Atom, і що в мене буде далі відбуватися? Зараз на даний момент в мене ціна знаходиться в цьому діапазоні, і це в мене є 27 позиція. Відповідно, якщо ціна в нас дійде до цієї лінії, в мене відкриється 28 позиція. І коли вона виросте догори ціна, так, тоді в нас буде продаватися 28 позиція, і це в мене, як було там зазначено, $50. Відповідно, це буде плюс в мене 1,3%. 1,3%. І всі ці рухи, доки вони будуть тут ціна далі флетити, в мене буде відпрацьовувати іменно тих три позиції, які будуть мені генерувати додатковий прибуток і таким чином будуть зменшувати мій ПНЛ убиточний. Ще раз пояснюю, в мене тут є, наприклад, мінус $213, і за допомогою тих позицій, які я собі додав, плюс я собі зразу можу збільшити позиції на даний момент, які є. Це той функціонал, який не мають біржові роботи, так? Бо я цей в будь-який момент можу управляти своїми позиціями. Пояснюю, дивіться, в мене є 27 позиція. На даний момент це є $20. Я можу сказати роботу, давай тако, якщо ти мені продаш 27 позицію і потім повторно її захочеш закупити, тоді купи мені на доларів там 50. Не на 20, а на 50. 26 позицію мені, наприклад, хай купує на $30. І такими маніпуляціями за кожною позицією дає мені змогу витягувати свої збиткові ПНЛ.
Цього вам не дасть жоден біржовий робот. Так, я далі зберігаю ці налаштування. І ми будемо бачити, що як тільки в мене ця позиція 27 буде продана, вийде ціна в мене, наприклад, догори, потім вернеться назад, її знов повторно закупить вже не на $20, а на тих 50, які йому вказав. І за допомогою, знову ж таки, тих всіх налаштувань я буду витягувати свій PNL в плюс. Якщо ціна мені різко почне йти догори, це теж буде мені досить класно, тому що я зможу швидше витягнути свій PNL в плюс, но я більше даю перевагу, то, щоб в мене флетовий ринок був і ціна якомога довше йшла в боковику. Це для робота просто ідеальне середовище для того, щоб почати гарно заробляти і генерувати мені прибуток. Якщо ж таки буде ситуація, що ціна вирішить піти ще нижче, наприклад, вона піде в нас сюди, ще нижче, так? Я собі зможу додати нові позиції, так, в будь-якому місці, де я захочу. Тобто я буду бачити, наприклад, що ціна зловила сильну підтримку в цьому діапазоні, так, і я зможу запустити собі додаткові нові позиції в новому діапазоні і, відповідно, далі відторговувати цю монету і відторговувати нереалізований убиточний PNL до того моменту, поки в мене не буде реалізований. Переключимося знову на нашого крипторобота, виходимо з цієї монетки і можна подивитися, в мене є CRV, так, яку я так само зараз добавлю собі нові позиції. Відповідно, в мене ще є DIDEX, це є три монетки, які я запустив з самого початку, і після того були досить непогані проливи в рамках 40-50%. І то вони мені, в принципі, генерують певний прибуток, як тільки наша позиція буде в грі. От DIDEX 24 позиції з 30 вона скаче, мені генерує прибуток. Просто вона не настільки на даний момент волатильна, щоб мені могла генерувати дуже часто прибуток і швиденько відіграти оцей збитковий PNL. Можемо бачити, що вона нам нагенерувала 105 USDT, які в нас появляються прямо на біржі в USDT, і відповідно є нереалізований убиток, ця ціна просто пролилася донизу, і в нас є 291. І рано чи пізно ми це відторгуємо, або ціна повертається назад до гори на свої позиції. Ось у нас є CRV-шка, яку я теж добавлю пару позицій. Но також в мене є монетки, наприклад, FET. Так? FET. У нас він вже от ще буквально вчора в нього був загальний PNL мінусовий, вже він почав генерувати мені більше прибутку і переганяти збитковий PNL. Так, ця монета тільки 13 днів в роботі, відповідно 35 реалізований прибуток і 33 нереалізований. Ще в нас є запас, куди летіти, так що тут я не переживаю. Як тільки ціна піде донизу, робот буде набирати позиції і на відкаті догори буде їх розпродавати. Далі є монетка NOT. Дуже гарно вона працювала. Я її старався запускати доволі таки обережно, так як я обмежую і максимальну ціну, і мінімальну ціну, щоб в мене не виходило за певний мій діапазон, так як монета доволі є новенька. І ще не дуже готовий ризикувати, максимально в неї заходити. Далі, монетка NEAR. Ця монета дуже шикарно працює, в мене вже майже 50 днів, згенерувала мені прибуток 62 долара і нереалізований PNL всього-навсього 7 доларів. І я не переживаю, тому що якщо ціна буде йти далі вниз, я готовий в цю монетку все більше і більше заінвестувати грошей. Далі монетка SOL. 72 дні в роботі. Принесла мені вже 125 доларів прибутку і нереалізований PNL, тобто є просадка 12 позицій, це порядка 35 доларів. Я теж не переживаю, тому що мені робот ще більше половини є куди летіти, і він мені буде її гарно відторговувати і приносити мені досить цікавий прибуток. Я впевнений, що там буде і 200, і 300 доларів, і PNL, в принципі, більше не буде падати, бо нас очікує тільки ріст на даний момент альтів, на що я, в принципі, найбільше розраховую. Далі дивимося, у мене є монета Ефір. О, монета Ефір — це дуже крута монета, я в неї готовий все більше і більше інвестувати. У мене на даний момент є 4 позиції, це порядка 700 доларів у неї інвестовано, і робот мені гарно її відторговує. Тобто на даний момент це 238 доларів прибутку вже реалізованого, це робот мені вже їх зробив, і 11 нереалізовано, це від 4 позицій, невеличка просадка і 11 доларів. Якщо я зараз захочу повністю монетку розпродати, це в мене буде 227 доларів прибутку за 75 днів. Я розглядаю для себе більш консервативні стратегії, не ризикові, тобто максимально довше бути в грі і на дистанції це буде дуже хороший результат. На даний момент мені вдається роботом робити це по 14-15 доларів кожного дня. Це можна бачити мій результат десь чуть більше, ніж 2 місяці, тобто порядка 2,5 місяців, 867 USDT, що мені робот вже за цей період часу зробив, і зробив мені повністю пасивним методом. Я фактично тут не приділяв часу цьому роботу і не спекулював, якби то було в ручному режимі. Я запустив, максимум, що я міг робити, це ось такі маніпуляції, як я сьогодні показав. Це додати позиції, збільшити USDT в кожній з позицій, які я вибрав для того. І це єдині маніпуляції, які потрібно робити в цьому роботі.
Повністю від себе скажу, що цей інструмент вартує уваги і вартує тих $100, які він коштує на рік. Це є менше $8 на місяць. І такий інструмент за такі халявні гроші робить дуже шикарні проценти. Бачив напарників, партнерів і в інших трейдерів, яким робить спокійно 20, 30 і 40% в місяць на спотовому, без ризику ліквідації. Якщо ви вибираєте собі монету, в яку ви вірите, яку проаналізували і вона вам симпатизує, і ви готові в неї інвестувати, ви за допомогою цього робота можете зробити собі тупо генератор прибутку. Долучайтеся до мого Telegram-каналу, там є більше інформації, зв'язуйтеся зі мною, я вам просто в реальному часі продемонструю свої результати, поясню, як з цим роботом працювати. Но це не є кнопка бабло і потрібно це все робити з розумом. Якщо ви хочете заробляти на цьому ринку, вам потрібно вибрати правильну стратегію і грамотно це все запустити. Так що всім гарного дня, долучайтеся до Telegram-каналу і там зустрінемося.